Майже чотири тисячі дітей в Україні щороку залишаються без батьківського піклування. Раніше вони одразу потрапляли до інтернатів. Нині ж, поки вирішиться подальша доля, під опіку їх беруть патронатні вихователі. В Україні вже налічується чотириста двадцять чотири родини, де тимчасово перебувають діти. тринадцять таких гостьових сімей є у Чернівецькій області. Лілія Лазар, маючи двох власних дітей, прихистила дворічного хлопчика. Чоловік Лілії загинув на фронті. Тепер вона втілює його мрію, допомагає маленьким українцям, котрі залишилися без батьків. Що таке патронатне виховання? Хто може взяти дітей під тимчасову опіку? Ольга Лучек знає.
Давиду два роки і два місяці. Він щосекунди пізнає світ, що його оточує. На тимчасове виховання хлопчика сім місяців тому взяла чернівчанка Лілія Лазар. Зізнається, спершу було трохи лячно.
Присутній був страх певний, і воно в один момент так спрацювало, знаєте, як випробування таке, а чи я все правильно роблю. От, але я мала досить такі мотиви серйозні, вагомі, і я завжди собі їх мала на увазі, і підтримку я мала чоловіка, сім'ї. Тому в мене таке правило, якщо я щось боюся, то саме краще, щоб страх подолати, то це йти йому назустріч.
Два місяці тому чоловік Лілії загинув на фронті. Вона ж продовжує його місію – допомагати тим, хто опинився в біді. Жінка не приховує, були моменти виснаження. Але коли Давид обіймав її чи щиро усміхався, втома відступала.
Дитина плакала, до речі, і цей травматичний досвід, він дуже проявлявся спочатку, який він приніс свого минулого. Коли ми виходили на вулицю, допустимо, йшли, у візочку його везла, і коли проїжджали автомобілі по дорозі, для нього це було, знаєте, як космічні кораблі, отакі от очі і такі вигуки «Вау!» О, він не знав, що це таке.
Коли Давид потрапив до Лілії, то не ходив і не розмовляв. Нині після тривалої реабілітації кроки хлопчика впевнені і він ні на хвильку не замовкає.
Я йому включаю розвиваючі мультики, ліплення, займаємося, слова повторює, сам самостійно танцює, він так гарно сприймає музику, я ж музикант. Ми йому включали там і Шопена, фортепіано, він спочатку засинав під нього самостійно.
Перебування тут дає хлопчику відчуття безпеки і можливість відчути себе частинкою родини. Щоб стати патронатною вихователькою, жінка пройшла спеціальний відбір і навчання.
Спочатку збір йде документів, медичних довідок всіх членів родини, які прописані і проживають в будинку, в вашому помешканні, І потім уже, коли все, всі документи зібрані, відбуваються тренінги, навчання, психологи працюють.
Вихователями можуть стати родини, які не мають дітей віком до чотирьох років, кого не притягували до кримінальної відповідальності і можуть надати необхідні умови проживання та не мають іншого місця роботи.
Якщо все це є в наявності, і пройшов співбесіду, пройшов відбір, потім навчання, і потім вже можна оформлюватися. Це на свого роду зайнятість. Так? Тобто ти отримуєш офіційну виплати від держави, реєструєшся, сплачуєш податки, соціальні внески, це як будь-яка робота.
Патронат – це певною мірою професія, а ще важлива соціальна місія. Держава ж зі свого боку забезпечує заробітну плату і допомогу на дитину.
Ми виплачуємо доплату близько двадцяти чотирьох тисяч гривень вихователю, помічнику біля восьми тисяч гривень. І, крім того, є соціальна допомога безпосередньо дитині. Вона може, може варіюватися від шести до дванадцяти тисяч.
Патронат передбачає тимчасовий догляд та виховання дітей, чиї родини опинилися у складних обставинах. Вихованці перебувають у такій родині, доки їхні батьки вирішують проблеми або на період, поки шукають нову родину. І навіть за короткий час тимчасова сім'я може значно покращити життя дитини.
Ви собі виробляєте мотиви, наприклад, це хороша справа, це потрібно країні, щоб виріс достойний громадянин нашої країни в майбутньому. Тому що ви бачите, яка ситуація і з демографією, і зі всім. Це підтримка сім'ї. От, бо буває, що дитину повертають в сім'ю, якщо вона реабілітується.
Давид вже незабаром іде у сім'ю. Лілія ж продовжить справу, якою мріяли займатися разом з чоловіком – допомагати маленьким українцям, котрі за різних обставин залишилися без батьків.
Емоції тільки самі найкращі і е, фізично, можливо, виснажуємося, але емоційно дитина наповнює.
Щоб підтримати дитину і стати патронатним вихователем, потрібно звернутися до найближчої служби у справах дітей. Так щасливих маленьких українців стане більше. З Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».